Дуже цікавий поворот подій відбувається на Чорному морі, і на нього треба звернути увагу. Я майже ніколи не коментую бойові дії, бо, ну, хоча я і офіцер, і служив, і був, і знаю, але все-таки я більш аналітик, ніж військовий, тому не роблю цього. Але в даному випадку мені дуже цікаво те, що відбувається з точки зору політичної, не військової. Так що давайте не оцінювати це як військові дії, але як політичні. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Прошу вас, підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, мої новини, ставайте спонсорами каналу, будемо говорити. Кілька разів за останній час відбулися аварії, прямі чи не прямі, на танкерах, які везуть нафту російську. Ці танкери, вони підсанкційні, вони старі, багато різних проблем, і це списували на різні ну, на різні причини. Такі випадки були в Іонічному морі, з того боку вже за Босфором, в Середземному, в широкому розумінні, навіть біля Фра... е, е, цієї Індії це відбувалося. Тобто якісь такі дивні речі відбувалися з цими танкерами. Пливе собі, пливе собі танкер, везе собі підсанкційну нафту, сам танкер під санкціями, незаконною оборудкою займається. Потім раптом у нього якась така аварія незрозуміла, що відбувається. І, ну, інколи думаєш, мабуть, це ж наші якось туди добралися. Думаєш, як же вони туди доберуться до того Індійського океану чи там кудись іще. І от е, цікава історія сталася з російськими такими підсанкційними цими танкерами. Ось вночі два танкери, які везли незаконно, незаконно везли незаконну нафту, вони попали під удар наших безпілотних дронів. І, значить, капітан одного з кораблів повідомив, турки це зафіксували, що атака дронів на цей корабель і так далі. Тобто, ясно, що там пожежа і так, і все інше. Це ж нафта, там не так його, він не, не, не охороняється. І це дуже цікаво, тому що до цього е, таких атак на е, такі судна не було. Не було. І повірити в те, що наші просто так самі взяли, вирішили почати атакувати е, танкери з нафтою підсанкційні, санкції американські, е, ну, я не дуже вірю. Я думаю, що це все-таки другий етап е, удара по російських ен пе зе і е, Тут ще треба розуміти, що ен пе зе – це ті, які перетворюють нафту в паливо і продають дороге паливо. А ці танкери, вони, як правило, перевозять саму нафту. Чому зараз нафти стало більше? Тому що ен пе зе не працюють і треба більше продавати нафти. А раніше Росія намагалась десь половину нафти перетворити в паливо і на цьому більше заробити. Зараз це не виходить. Вони намагаються хоч якось продати нафту. Американці ввели санкції, і от Україна поповнює ці санкції. Минулого разу, нагадаю вам, писали про це вже засоби масової інформації, що коли Трамп готувався до Аляски, він попросив, дав вказівку чи якось іще нашим бити по ен пе зе. Про це написали, і навіть Сирський похвастався, що за останні там два місяці, тоді він казав, ми вдарили вісімдесят чотири рази по ен пе зе. До речі, деякі вже зараз по сім разів по одному ен пе зе прилітало, і кожного дня ми бачимо ці історії. Тобто, швидше за все, це є удари санкціоновані і підтримані американцями, попри всі ці розмови, які там відбуваються, про те, які вони погані. Але ще одна цікава річ відбулася, це не все, що я хотів розказати. Термінал. Термінал, який пересилає казахську нафту. Ну, не тільки казахську, казахську, а він пересилає і російську нафту, але в його суть в тому, що це Каспійський термінал. Ну, Каспійське море, знаєте, де воно там далеко. І оцей Каспійський термінал е, передає в Чорне море, завантажує каспійську і російську нафту. І наші довгий час по ньому не дуже били, тому що були проблеми з е, цією, з Казахстаном, і намагалися не сваритися, і Казахстан, який зробив свої заяви, що що ж таке, там ваша війна, це наша нафта, при чому тут ми? І вони, росіяни, звичайно, використовували цей термінал для того, щоб свою нафту закачувати, а з Казахстану отримували гроші за транзит нафти додатково. Тобто це, очевидно, така дивна розмова, яка різниця нам, чий це термінал? Він працює і приносить прибутки Росії. Казахстанський він, чи, чи монголо-татарський, чи взагалі китайський, немає різниці. Це термінал російський, тому що він заробляє гроші для Росії, але менше з тим, ударів по ньому було мало. І от відбулось повідомлення про те, що той термінал, по якому бахнули наші, він не підлягає, не підлягає ремонту. Тобто він знищений вщент. І всього таких портів, які отак заправляють нафту, великих портів, там у них є такі копанки, знаєте, як у нас казали, ото копанки шахтарів, так у них маленькі термінальчики є, там щось таке Партизанське, воно існує. Так от таких великих, ключових, важливих е, термінали, які е, відправляють нафту і, чи нафтопродукти в цій частині, а не в тій, аж там, аж біля Китаю там, і так далі, їх всього чотири. Два в Балтійському морі і два в Чорному морі. Приблизно ці два е, чорноморські два термінали і Балтійсько-морські, вони приблизно, ну, умовно однакові по потужності, але от з двох цих термінальних портів, які є в Чорному морі, цей, який наші вразили гарненько минулої ночі, він більший. Тобто, грубо кажучи, умовно кажучи, понад чверть всіх можливостей зосереджено в цьому саме порту. Тому я просто звертаю увагу, що відбувся певний поворот в наших бойових підходах. Це має в собі небезпеку, тому що ви розумієте, що якщо ми б'ємо по їхнім танкерам, вони можуть почати бити по тих кораблях, які приходять в Україну, але ці кораблі, які приходять в Україну, не є підсанкційними, а ті кораблі, по яких б'є Україна, підсанкційні, але санкції багато хто не визнає, а американці їх визнають. Тобто, фактично, можна сказати так, Україна і Сполучені Штати одностайні в тому, що ці танкери не мають права там десь ходити. І це дуже важливо для розуміння, що відбувається, бо коли ми слухаємо ті всі новини про те, як нас пресують, і як нас змушують там все йти на поступки, і як нам чогось не дадуть, і як, і так далі, і так далі, і, і, і хоч не хоч, це, ти починаєш в це вірити, паралельно існує такий кейс, як з цими танкерами. І ніби ніхто не написав е, текст з заявкою, що це на, на, по вказівці чи по спільній дії з американцями з одного боку, а з іншого боку, очевидно, що наші б ніколи не наважились нанести такий удар, якби щоб не було дозволу американців. Тому я вважаю, що ситуація непроста, ситуація неоднозначна, стосунки напружені, наші корупціонери продовжують вести перемовини з їхніми силовиками, Умєров туди поїхав, хоча він, ви самі бачили і читали, що він має стосування до певних корупційних справ, які розслідує е, НАБУ, і це може понижувати статус нашої делегації в очах американців. Вони можуть більш вільно тиснути, оскільки вони розуміють, що перед ними сидить потенційний злочинець. Але менше з тим, якось так, якісь там інші контакти все одно відбуваються, якась співпраця є, і це якби позитивно. Я вітаю вас з тим, що наші гарненько попрацювали, і сподіваюся, що таких приємних ударів буде більше. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, Мої, мої аналітичні і неаналітичні відео. І ставайте спонсорами мого каналу. Будь ласка, запрошую вас. Мої спонсорство каналу – це не божевільні гроші, це тридцять п'ять, а для декого сімдесят гривень, хто захоче. Але для мене це символ вашої підтримки. Слава Україні!